Доброго дня. Моєму чоловіку не дають відстрочку, хоча у нього є троє дітей у попередньому шлюбі. Це взагалі законно?
Ні, це абсолютно незаконно, оскільки в даному випадку чоловік має право на відстрочку, але на практиці Т Ц К дуже часто полюбляють обмежувати це право саме в контексті наявності дітей від попереднього шлюбу, і при цьому немає заборгованості зі сплати аліментів. Закон прямо забороняє мобілізацію чоловіків, які мають троє дітей і не мають заборгованості зі сплати аліментів більше трьох місяців поспіль. При цьому постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят обмежує це право, зобов'язуючи їх надавати якісь там підтвердження договору про добровільну сплату аліментів в місці проживання дітей тощо, оскільки закон в даному випадку передбачає зовсім інше. І суди скасовують такі рішення Т Ц К щодо відмови саме через верховенство права, оскільки законом надано право чоловікам на відстрочку, а Т Ц К з Кабміном фактично їх звужують. Отже, для того, щоб в даному випадку забезпечити своє право на відстрочку, вам, на жаль, доводиться йти до суду і в судовому порядку доводити своє право. Загалом, яке ваше ставлення щодо того, що Кабмін та фактично Т Ц К звузили права людей, які були встановлені законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію? І якщо ви потрапили в таку ситуацію, пишіть нам, ми захистимо ваші права.